Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, що можна зробити з залишків пряжі. Як ви бачите, в мене є блакитна та жовта пряжа, і я пропоную зробити сердечко в кольорах нашого прапору українського. Думаю, це буде нескладно і може використовуватися як приємний подаруночок для кожного українця. І так, я починаю з блакитної пряжі, роблю кільце амігурумі і пров'язую у нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я не роблю з'єднувальних стовпчиків, а продовжую в'язати в перший стовпчик і пров'язую в кожний стовпчик по одному збільшенню. Тобто у нас в кінці нашого ряду повинно вийти 12 стовпчиків. Друге збільшення, третє, четверте, п'яте і шосте.
Підтягуємо ниточку. Наступний ряд стовпчик без накиду і збільшення. 1 і збільшення. Дивіться, бачите, я не підхопила нитку, тому слідкуйте, щоб було все акуратно. Тоді ваш виріб буде виглядати краще. 4, 5, 6. Далі я пров'язую два ряди без змін. Тобто в кожному ряді у вас повинно вийти по 18 стовпчиків. Перший ряд готовий.
І другий ряд готовий. Таких ось деталей нам потрібно дві штучки. З першою деталлю ми робимо з'єднувальний стовпчик в першій деталі і відрізаємо нитку. Від другої деталі нитку не відрізаємо. Ось і готові мої дві детальки. Що я роблю далі? Я беру ниточку, не роблю з'єднувальну петлю, а роблю її в іншу деталь і пров'язую стовпчик без накиду. І так по кругу пров'язуємо 18, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Дивіться, у вас тут куча ниточок, і в мене. Їх ми відрізаємо одну, а іншу ховаємо. І пров'язуємо 18-ту петлю ми пров'язуємо ось сюди. Далі ми робимо одну петлю в той же самий стовпчик, що у нас і була перша петля, і в другу пров'язуємо разом. Це у нас буде одна петля.
На іншій стороні друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і остання 18 петля. У нас в ряді вийшло 36 петель. Робимо ще один ряд синьою ниткою. 1, 2, 3, 30, 31, 32, 33, 34, 35 і останній 36. На цьому я завершую синьою ниткою в'язання нашого сердечка. Так. І щоб краще виглядало, я починаю в'язання жовтою ниткою в іншому місці самого серця. Не в тому, там не починаю не там, де закінчувала. Роблю повітряну петлю і пров'язую 1, 2, Пров'язуємо ще один ряд 36 стовпчиків без накиду. Так, пров'язали. Наступний ряд 4 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4 і зменшення. І до кінця ряду. Наступний ряд 2, 3 стовпчика без накиду і одне зменшення. 3 і зменшення. Наступний ряд 2 стовпчика без накиду і одне зменшення. 6 разів. Наступний ряд один стовпчик без накиду і одне зменшення. Пров'язуємо таким чином 6 разів, і в ряді у нас вийде 12 стовпчиків без накиду. В наступному ряді я буду робити 2 стовпчика без накиду і одне зменшення 3 рази. 1, 2, Перед тим, як я буду робити наступний ряд, я хочу додати до середини серця холофайбер. У мене він ось такий. Я знаю, бувають ще зеленого кольору або іншого. Ви вибираєте собі той, який у вас є, наприклад, в місті, де ви проживаєте, чи селі. Так. Так. Я набила серце холофайбером. От. Набила серце холофайбером і продовжую наступний ряд у два стовпчика без накиду і одне зменшення 3 рази. Добавимо ще трішки холофайберу. І останній ряд я пров'язую просто зменшення стільки, скільки вийде по колу.
Далі я просто зроблю ось таким чином. Відрізаю нитку і затягую. Ось таке серце у мене вийшло. Тут ви можете використати або спеціальні є карабінчики для брелочків, або зв'язати це повітряні петлі. Думаю, 15 повітряних петель буде достатньо, і просто прошити сюди таку вірьовочку. Робимо ланцюжок для нашого брелочка із повітряних петель. Я заставляю невеличкої довжини ниточку і роблю повітряну петлю. Пров'язую я необхідну кількість, таку, щоб можна було використовувати як брелочок. Так. Так, дивимося, щоб можна було протягнути сердечко. У мене вийшло. Так, скільки я тут пров'язала? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 24, 26, 28, 29, ну давайте 30. Так, я набрала 30 повітряних петель і роблю таким чином. З'єдную І роблю ще одну повітряну петлю. Потім знову пров'язую разом, перекручую за проти часової стрілки, перекручую знову і за дві петельки витягую знову петлю і роблю стовпчик. Перекрутила, знову за дві, повинно завжди дві бути, тільки на початку ряду я роблю, пров'язую через одну, там одна. І так робимо шнурочок для брелочка. І так до кінця ряду, ой, до кінця потрібної довжини я ще зроблю два рази, а ви дивіться, може вам трохи більше потрібно зробити, і все. І закінчую, перекручую, роблю з'єднувальний стовпчик і витягую нитку. Кінець нитки, що ми заставляли, я витягую з цього краю і беру нитку, витягую до середини з однієї сторони, і з іншої сторони, і зв'язую між собою. Так.
Можна зробити так кілька разів, щоб нитка не витягнулася. Друга не пішла. Ось такий у мене получився брелочок.